Вітаєм всіх на каналі Творчий куточок. З вами Юля і мій чоловік Вадім. Ми б сьогодні вирішили познімати таке собі цікавеньке відео. Вірніше, відео буде таке собі, а розмовне воно буде. Е, вирішила я записати щось подібне типу тег для чоловіка-вишивальниці. Я сподіваюся, що е, ваші чоловіки вас підтримають так само, як мене мій. І, ну що, мені цікаво буде послухати відповіді на питання, на деякі питання щодо рукоділля. Ну, мій коханий чоловік згодився, чесно згодився на це повідповідати. Побачимо, що вийде. Постараюсь мінімум монтувати. І, ну, коротше кажучи, поїхали. Тег для чоловіка-вишивальниці. Ну, ти хоч привітайся.
Перелистачиш.
Ти привітайся.
Добрий день.
Добрий, <laughs> Добрий день. Ну ок. Яким видом рукоділля займається ваша дружина і як давно? Відповіді мають бути розгорнуті, я одразу попереджаю. Знаєш, чим займається твоя дружина? А ну давай.
В'яже вишиває.
В'яже, вишиває. Ну ок.
Це розгорнуто давно.
<laughs> Та як давно?
З дитинства.
Та ну здрасте.
Вишиває з дитинства, в'яже років з двадцяти семи навіть.
Так, я зараз спробую тут начехлити свою цей, щоб я також повишивала, щоб ви дивилися не пустий кадр.
Може, десь так.
Що, з дитинства?
З дитинства вишиває, а в'яже, кажу, років з двадцяти п'яти, з двадцяти семи. Ага.
Ага, ну ок. Будемо зараховувати. Друге питання. Скільки в неї всього процесів взагалі? Один чи більше?
В мене пальців на руках не хватить.
А, ну, а скільки? Назови цифру.
Ну, а тринадцять.
Ну, не хочу себе <laughs> засмучувати, але ти геть не вгадав. Майже, та не майже, ну десь вдвоє більше, так.
тридцять. <laughs>
Це в моєму випадку.
Ну, це тринадцять і що я бачив. Те, що я ще ж не бачив.
Та ладно, ти ж ніби все дивишся за мною. Так, е, третє питання.
Скільки там питань?
Багато, розслабся. <laughs> Третє питання. Який жанр і які сюжети переважно у мене в вишивці? А ну давай, здивуй своїми знаннями. Так, а я поки що.
Подобаються пейзажі. В основному зима. Зимні там різдвяні, новорічні.
Угу.
Різні там пейзажі, гори, долини. Ну і в останній час всякі там з українською тематикою, мотивами.
Рушник той же саме. Дівчинки, весняні, ще якісь на пластик, на полікарбонаті чи.
Це, мабуть, він має на увазі Наталю Лужанську, сузір'я єдинорога, бо бачив, як я фею вишивала. Ну так, пейзажі я люблю. А квіти що?
І квіти є, і тваринки є,
І квіти є. Ну, так, так, послухати все є.
і людинки є.
Ну, людинки ясно, що є.
Все трошки є.
Так, ну ок, зараховуємо. Четверте. Скільки часу в день я приділяю своєму хобі? Як по-твоєму? Я багато вишиваю, скільки часу в день?
Якби я був вдома, може б я б і знав би, скільки часу. Ну на вишивку мало часу, чи багато часу не буває.
Ну, це...
Завжди на нього мало. То чим більше часу шить вишивати, тим
Ну, ви чули? Тим що? Я спокій?
мені спокійніше.
А тобі спокійніше. <laughs> Ну, кстати, да. Ай, господи. Багато чого цікавого взнаєш. Так, ем... ну, тут була ще друга частина питання. Як, по-твоєму, це багато чи мало, скільки день часу я при цей? Ну, ти вже відповів, що це вже багато не буває. Так, п'яте питання. Скільки в неї наборів в запасах? А ну, назви цифру, спробуй. Давай.
Перші дві.
<laughs> Та ладно, ну прям ти так цей. Скажи, скільки в мене
Та десь до сотні.
до.
До. Наверно, це те, що я бачу.
Ну ти не... Ти наївний. Та ну ти все бачив, я від тебе не приховую.
Ну я ж не рахував.
Ой.
Великих точно сто, а маленьких не знаю.
Ну, ну, маленькі так. Якщо маленькі не рахувати, то десь, ну, плюс-мінус, може, може десь близько.
А великих точно багато. Троє.
Ну, а як думаєш, як думаєш, я від тебе приховую набори якісь?
Вісім. Ні. А чого від мене приховати набор?
Ну, деякі дівчата, знаю, приховують, щоб там чоловік не сварився, що гроші тратиш.
Ну, давай я буду вечором десь за углами сидіти і буду приховувати.
<laughs> Що саме, якщо ти за углами будеш сидіти, що ти будеш приховувати?
Ну. Ну, не додому йти, а десь буду з ким-то засиджуватися.
Ти маєш на увазі, що секретів не має бути в такому, да?
Во. Во.
Ти бач, який.
Ага. Ото тобі повезло.
Ото мені повезло, да. Мені, як мені правда повезло, диви. Так. Ну, і після кількості наборів в запасах, скажи, шосте питання. А чи потрібно купувати ще і чому? <laughs>
Будто, нібито в мене хтось питає, треба купувати чи не треба купувати.
Ну, я зараз спитала. <laughs> У тебе є шанс.
Так що, як думаєш?
Ну, хочеться, якщо є кошти, чому ні?
А чому?
Щоб було. Може, колись буде, правильно? Час. Вийшов.
Ти вишиш?
Чекай. Я картинку по номерах колись намалюю.
Да, у нас є стоїть картинка по номерах, яку я купила ще на першу річницю, здається. До речі, там потяг, вишивальниці зрозуміють, потяг є набір буцила, такий потяг. Ну, це картинка по номерах. От, ну, він у нас досі стоїть нерозмальований. І на спробу віддати мамі, бо в нас чоловікова мама малює по номерах, мені сказано було, ні, не руш, я колись розмалюю, то вона <laughs> стоїть. Ну ок.
Колись як,
Колись.
як буде вихідний?
Сьоме питання. А ну, чи заважає хобі дружини сімейному життю і чому?
Ні.
Ну як? Ну, хобі передбачає буття наодинці ж там. Щось я собі сижу, колупаю, он ті хрестики.
Ні. Ну, сижу колупаю, що я або футбол дивлюся, або сплю, або мене вдома нема.
Ну, клас. <laughs>
Або на кухні щось там вовтузюся.
Угу.
Як воно буде, може мішати?
Ну, може мішати, наприклад, що я не приділяю, не знаю, там, уваги достатньої тобі, тобі, собаці.
Кому? Більш чим достатньо.
Угу. Тобто не заважає.
Не заважає.
Не заважає. Ти точно <laughs> добре подумав?
Точно добре подумав, не заважає.
Так, ну. Ну, це правильна відповідь. <laughs> Так. Ну і що далі? Восьме. Чи знаєш ти, як називається е, основа для вишивки і нитки? Які назви чи виробники ниток і основ можеш перечислити? Тут вже на знання, як там, поглибшений рівень чоловіка-вишивальниці.
Завдання з зірочкою.
Да-да-да.
Це останнє питання?
Ні, це не останнє питання.
Та що ж там, Dimensions Муліне там.
А ну зараз, ой, перевірю, чи мені записується все. Ой, запис іде. Dimensions Moulinet – це що ти називаєш?
Нитки.
Нитки?
Ниточки.
Мулі... Ну, муліне – це тип нитки.
Ну, я відкіля знаю.
А Dimensions...
Для мене Dimensions Муліне. Це що я знаю, ну так. Є шовкова нитка, є, є, я знаю, о, да, D M C.
Dimensions – це ді ем сі.
Є ще знаю для бісера якийсь там титан.
ді ем сі. О, а знає, знаєте чому? Тому що з тиждень тому він мене просив купити ниточки Титан для його чоловіка-колеги, в якого також сім'я вишивунів. І вони просили мене, щоб я замовляла разом зі своїм замовленням, то запам'ятав.
Дружина колега, не Запуталися, якесь ти назвала.
Е, ні, в тебе чоловік-колега, в якого є сім'я, які вишивають. Ну, мужчина ж колега, чоловік, ну, не в плані чоловік, як подружня пара. Ем, от, і запам'ятав титан. Ну, це ти нитки перечислив. ді ем сі, так, я ними вишиваю. А виробники, які в мене? От, які ти бачив?
Діменшес, на які я бачу.
Dimensions. А ще які?
Я ж не знаю, мережка.
А оце ж, а оце що я вишиваю?
Чи я бачу, хатку вишив.
Ну, хатку, а що за, <laughs> що за виробник?
Я не знаю.
Не знаєш?
Я так.
Лукас, це Лукас.
А, лук, конфети, точно.
Ну, конф... <laughs> конфети, да. Так, у мене чоловік з Полтавщини, то в нас е, українська місцями ще той полтавський, ще той суржик.
Суржик! Не знаю, слово можна придумати.
Типу того, так. Так що ось, бачите, Лукас, конфети, вишиваємо конфети.
Ну, так, а пол, що там, полотно, е, як воно, рівномірний.
Так. Рівномірка. Ну, рівномірка так і є.
Е, що там ще? Разні тряпочки, які стоять гроші.
Тряпочки. Та й стоять таких непоганих грошей, да. Ну, будемо вважати, що ти так, ну, в більшості справився. Так? А яких... Е... Так, тут ще одне питання схоже. Яких виробників наборів для рукоділля ти знаєш взагалі і який твій улюблений? І яких переважно є в дружини в більшості? Це вже, ти вже, да, ти вже відповів, що Dimensions, бо Dimensions в мене багато.
І менше. Лукас, мережка.
Мережки в мене мало.
Ну, є же ж такий виробник, є, я знаю.
Мережка є. Так, ти мені на восьме березня осінній будиночок навіть дарував.
Ну і багато зараз є. Що я не знаю, як вони на...
Може, ще на день народження подаруєш щось.
називаються, але багато ж є зараз тут вдома там собирають набори своїх роблять теж такого багато.
Ну, це авторське.
Там на, на дерев'яшечках, на всяких, на пластмасочках, на всяких новорічні ігрушечки всякі.
А що я останнє з такого вишивав? На дерев'яшечках.
В українському наряді, не знаю, як воно називається, дівчинка в світло-голубому такому і білому. Я не знаю, як вона називається.
А що це я таке?
Фігурка.
А що я таке?
Подивишся, ти фотографувала ще на дачі, тут вішала на гілок чи десь. А, то ти підожди, то ти новинку показувала, вишивала, ти тут на гілочки вішала на дачі.
На гілочки вішала. Це був весняний ангел від, е, цієї, від Наталі Лужанської.
О! А потім ти в сторіс десь виставляла, що там є щось новинка якась, то ото воно запомнилось.
Новинка, це Уляна. Уляна, тобі привіт. Бач, чоловік запам'ятав.
То мені запомнилось.
Да, да, да. Це я тільки чекаю новинку.
А.
Я ще навіть її ще не купила.
Я бачив сторіс, да?
<laughs> Тільки забронювала, ще не купила. Ой, так, ну і десяте питання, таке болюче.
Останній.
Ні, не останнє. Це ми десь перевалили за половину. Бачите, вишивати не виходить, бо слідкую е, за всім одразу.
Десяте питання. Чи знаєш ти цінник на набори і оформлення? А ну, давай, здивуй.
Ну, набори, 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 набори. Ну, до війни великий гол десь в районі, наверно, від вісімсот до двох тисяч стоїв. Щас я даже боюсь представити, скільки він стоїв.
Великий голд? Та ні, до двох тисяч він навіть не коштував.
Ну, бували там такі якісь, типу, раритетні чи щось такого плану.
Ви чуєте знаток?
Там. Да.
Ви чуєте, йопа мать, знаток?
Е, у Львові ми купляли маленький за вісімсот.
У Львові.
Ні, ну і не дуже маленький був, ну за вісімсот.
Ну, не маленький, це проста серія просто була, не голд.
Да. А так.
Да, за вісімсот. Це ті, що двоє тащать ялинку, а він можна було купити дешевше.
А зараз? На, зараз, напевно, десь від півтори і, кажуть, прекрасному немає.
Та понятно. Ну, насправді не так все, ну, вірніше як. Плюс-мінус ти правий, а по факту,
Ну, мені здається, просто магазини зменшили свою надбавку, яку вони зароблять, тому що якби вони залишили на тому рівні, воно б ціни піднялися, ніхто б не купляв би.
та хто його знає. Ну, бачу, мережка, мережка там тисяча вісімсот, дві середній цінник.
Ну, це моя думка.
Якщо ми кажемо за величенькі картини, там тридцять на сорок.
Ну, а до війни скільки воно коштувало? А до війни?
А, ну, півтори.
Так,
Ну, гривень триста зверху, триста-п'ятсот зверху добавилось. Ясно, що курс скакнув. Мережка ж в Польщі комплектується, хоч і українська торгова марка збирається, маю на увазі. І ясно, що це все в курс дає.
все дорожче.
А оформлення що ж?
Ну, оформлення, щоб нормальне оформлення. Ну, раніше ми в Харкові оформлялись. Десь, мабуть, під тисячу виходила картина. В районі вісімсот.
Ну, дивлячись же розміри, що ти там замовиш.
Ну, в залежності від ну, великі картини оформляли. Зараз, на жаль, в Харкові не знаю, де таке можна. Ці магазини, що були, вони позакривалися. Де я там, коли йшов з роботи, заходив, давав, запитував, де багатки бачив, то теж. Ніхто мені нічого не каже, що це ще з минулих часів залишилося, це так просто вам треба, не треба. Ну, навіть, я думаю, також десь. Я думаю, що оформлення роботи коштує як робота. Приблизно так і виходить.
Ну, воно так і є.
Там ж багато комплектуючих, сама рама багетна, потім скло, не скло.
Якщо це...
Я забув, паспорту, вспомнив, господи.
О, бач. О, у нас Нола тракторить. <laughs> Нола хропе.
вісімдесят днів, за вісімдесят днів навколо світу паспорту там бігав.
Заснула, поки ми тут трендимо, собаця. Ну, в принципі, так і є. Плюс-мінус оформлення така ж цифра, як правило, виходить в мене. Якщо це пластиковий багет, то воно так і... Ну, ясно, що дерево дорожче.
Ну, можна і дешевше знайти, можна дорожче. Ну, дешева рибка, погана юшка.
Угу.
Зекономиш, потім будеш на це все дивитися і думати, чому ти зекономив. Лучше вже, краще вже раз заплатити, отримати результат, який буде подобатися, задовольняти.
Угу. Угу.
Так, наступне питання. Чи потрібні, на твою думку, вишивальні аксесуари взагалі? І які ти знаєш вишивальні аксесуари? Давай спочатку. Які ти знаєш вишивальні аксесуари?
Голка і нитка.
Голка, нитка – це не аксесуар, це потреба.
Аксесуар. А, потреба. Ну, значить, голка це ж аксесуар.
Голка, ну це <laughs> робочий інструмент. Ну це ж, ні, аксесуари ось, наприклад, магнітики.
Магнітики, станки, п'яльця, квадратне не рами квадратні, от вспомнив, вони називають.
Во-во-во. От. <clears throat> Бачите, який обізнаний в мене чоловік, я в шоці, я його цьому не вчила. <laughs> Чесно, не вчила. Така, ну,
Ну, необхідно, ну так, для зручності, для швидкості.
не... Ну, а магнітики?
Щоб голка не губилася, бо собака з'їсть.
Бо собака. Ні, ну собака, звісно, може з'їсти, ну, по факту, воно більше все ж таки і для краси.
Ну, тому що коли вишивають велику картину, вишивають не одною голкою і не одною ниткою. Тому що ти вишиваєш, ну, яких
А скількома я голками шию завжди?
двома-трьома.
Ну, бачите, це теж знаєш. А звідки ти це знаєш?
Знаю. Що шукаємо, як загубимо?
<laughs> Що часто так гублю?
Ні.
Угу. Ну, ти вже проговорився. <clears throat> Так, ну добре. Дванадцяте. Як часто, по-твоєму, твоя дружина робить якийсь старт або фініш?
Фініш, напевно, не так би багато, як би й хотілося.
Нічого собі, а що тобі багато фінішей хочеться?
А стартів від настрою. Десь хтось якийсь совмісник предложить, десь щось їй захочеться нового начати. Десь щось надоїло все в кучі, те, що було начато, хочеться щось нового попробувати.
Ну,
Декому вона своє щось запропонує, якийсь совмісник. І стартів буває багато.
стартів багато, да?
Да. Фінішів менше, ніж стартів, ну, будемо ждати.
Ну, ну, ага, будемо ждать, щоб потім оформлювати, да?
Поживемо, побачимо.
Ага, політична правильна відповідь. <laughs> Так, тринадцяте питання. А що у тебе особисто є зі створеного руцями твоєї коханої? І чи користуєшся за призначенням? Ану, розкажи.
Шість. Носки в'язані, я ношу.
Да.
Світер в мене в'язаний є.
Ну, це по в'язанню, а по вишивці.
Ну, що по вишивці?
А ну, що, нічого нема?
Сорочку мені вишили, ще не пошили.
Угу. А будеш носити?
Так як пошиємо, якщо влізу, то буде. Між пошиєм і носить время пройде.
І що, можеш схуднути?
Наоборот.
Наоборот?
З голоду пухну.
<laughs> Так.
А що таке? Ну, на паспорт на закордонний вишила мені. Недавно.
О, згадав.
Як воно називається? Обкладинка чи воно?
Ну да, обкладинку.
Чехол на паспорт.
Обкладинка ж так.
Ну, а так щось вишивку не знаю. В машині сердечко вишите.
Угу. Так, ну згадав все.
Вроді все.
Ну, бачиш, перше згадав носки. <laughs> До речі, носки, носки я згадала.
Ні, ну що робиш сама, я ж я ношу.
Коли ж я в'язала їх, боже, років три тому, мабуть.
В лікарні.
Чи... А, в лікарні, ну два. М-да. чотирнадцяте. Як по-твоєму, який вплив має хобі на твою дружину і на тебе? Має взагалі якийсь вплив?
Позитивний.
Позитивний. А чого?
Ти вишиваєш, ти спокійніша потім. А ти спокійніша, я спокійніша.
Угу. Бачите? Боже, як я тебе люблю. Я тебе цьому не вчила. <laughs> Чесно, чесно. Е, так що вишивка – це добре, да? Вообще, наявність хобі – це добре.
Так.
Угу. П'ятнадцяте питання. Чи легко бути чоловіком вишивальниці і чому? А ну давай. Мені перед відео буквально со вздохом сказали, поки ми настроювали відеокамеру, со вздохом мені сказали, що як важко бути чоловіком блогера. І такий, а я тебе питаю, чи, чи легко бути чоловіком вишивальниці?
Легко.
А чого?
Ну, якщо важко бути чоловіком когось, то значить не то. Шукай, де буде легко. Без разниці, вишивальниця, не вишивальниця, автослюсар, водій автобуса, якщо тобі легко, то тобі буде легко, без різниці. Хобі тут скоріше йде як опція, а не як якийсь.
Тобто у мене заводські настройки включають в себе вишивку хрестиком. Ви поняли? Опція.
Ну,
Ні, ну не поспориш, щось в тому є, ну дійсно. Бо без вишивки вже, мабуть, ні туди, ні сюди. Вже, мабуть, ми спокійніше реагуємо, коли Юля тягне на дачу п'ятдесят шосту раму. Навіть якщо до неї не...
да, це раз даже погано.
<laughs> Цей раз навіть багажник почти свободний. <laughs> А було минулого разу. Помниш, коли я взяла якраз це шале?
Я пам'ятаю, коли ми приїхали, як наше село з дачі освободило, я твою раму не йшов викинув там. Та я пам'ятаю.
Не раму, станок.
Станок.
Ну да, це я теж пам'ятаю. А помниш, як я ниточки забула, яка в мене була реакція?
Який викинули під дощ, сніг. Да.
Яка?
Щаслива.
<laughs> Та ладно. Щаслива така, що приходив мене заспокоював.
Да?
М.
Бо взяла раму, а нитки забула. Ні голки, ні ниток не взяла.
Ти проснула.
Так, і розкажи якусь історію, яка тобі запам'яталась, пов'язана із хобі твоєї дружини. Що тобі запам'яталося? Ой, нога терпла.
Історія із хобі.
Ага. Історія, яка пов'язана із хобі твоєї дружини.
Там у нас ось вся історія з хобі пов'язана. Що не історія, то й хобі.
Ні, ну так не прокатить. Давай, згадуй щось.
Не знаю.
Не було ніяких історій?
Там, не знаю, може й були.
Чого ти розгубився?
Та я споминаю, не знаю, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Ну, бувало таке, що там, то можемо забути раму, там, ще щось. Не історія. Це повсякдення.
Ну, а що запам'яталось? Ба, яка зненацьке питаннячко. Ото так сміливо спочатку відповідав.
Я не пам'ятаю. Те, що знаю, те відповідаю, те, що не знаю, то не знаю.
Угу. Не було, коротше кажучи, ніяких, ніяких історій не було.
Викручуватися буду чи що. Ну, були історії, постирала, потекло. Замочили, ви в ванні ж вистирали, чисте стало. Ну, я вважаю, це не історія, це ну, ситуація. Так і нитки попали.
Угу. Ну, добре, останнє питання.
О, вже останнє.
<laughs> Останнє питання. Що ти порадив би іншим чоловікам рукодільниці? Твоя порада.
Терпіння. <laughs>
Терпіння? А чого?
Та ні, просто підтримувати, допомагати.
В чому?
Ну, є такі там нюансики, там десь до станка якийсь там дерев'яшечку треба вирізати, випиляти, або знайти десь купити, ще щось, купити, допомогти. Просто підтримувати. Ну, якщо фінансова можливість, там скрутне становище, то не купувати, а якщо більш-менш, то ну, не те, що не купувати, а там. Щоб не боялися купити додому, принести в набор і не ховати його десь по півроку, щоб потім в ітогі, не дай Бог, він пропаде або з ним щось случиться. Тому що це, ну,
Це Юля з нашого спільника в Подубовому гаї. Я розповідала твою історію, як ти в льосі ховала набори тоді, коли виїжджали. Ну, ховала від, я так розумію, від окупантів в першу чергу. Ну, але ж чоловікові не сказала, що сховала, і вони там в льосі чи їх затопило, чи відсиріли, що ось таку історію нам запам'яталося. Ну, паперові.
підтримувати у всьому.
Всьому підтримувати.
Да.
Угу. І що тоді буде?
Щастячко, здоров'ячко.
Щастячко. Ось такий у нас е, трошки дивний тег записався. Е, як мені колись, ну, вірніше, не мені, але моя племінниця колись задавала таке питання своєму чоловікові, знаєте, як оце: ти радий, що ти на мені женився? <laughs> Кожен раз сміємося з цього. Але, ну, цей випадок, що почули відповіді, то, мабуть, мабуть, все влаштовує більш-менш. Ну, не без перегибів, але, але дійсно не боюся сказати, що десь щось купила чи замовила і маю спокійну, адекватну реакцію, принаймні. Мабуть, так має бути, да?
Так.
Так? Ще щось скажи.
Ну, що?
Не по питанням. Ще щось хочеш сказати?
До побачення всім. Мирного неба. Це буде Україна.
От же ж. Ну, трошки соромиться, соромиться чоловік, але ж на питання, на питання повідповідав, тож дякую тобі, чоловіче вишивальниці, і за підтримку також. Ну і що, дівчатка, сімнадцять запитань, в принципі, ви відповіді більш-менш почули. Е, запитайте своїх коханих чоловіків, чи вони згодяться повідповідати, прийняти участь в такому дивному тезі. Хай не особисто лицем обличчям в кадр, але ж хоча б десь поруч, щоб все ж таки це було відповіді чоловічої нашої кращої і сильної половини от, нашої сім'ї. Ну, а поки що, як завжди, тепла, добра, творчого натхнення. До зустрічі в наступних відео. А поки що спробую подивитись, переслухати, що там навідповідав мій коханий чоловік. <laughs> Всім до наступних відео. Пока-пока.